Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні, як і обіцяла, буде огляд на ниточку. А саме сьогодні буду оглядати пряжу YarnArt Symphony. Тут п'ятдесят грам на сто двадцять п'ять метрів, двадцять віскоза і вісімдесят відсотків бавовна. Віскоза, я так розумію, це ось ця пряжа, саме яка поблискує, і бавовна все інше, ось така звичайна ниточка. На вигляд досить непогана, палітра теж дуже велика. Прикріплю тут фотографію вам, щоб ви побачили. Тож, зв'язала з нею зразочки і буду вам зараз показувати. Зразочки в'язала як спицями, так і гачком. Тому давайте подивимося. Так, отже, я зв'язала два зразочка. Один зразочок спицями, він виглядає ось так. В'язала спицями номер чотири основне полотно і трієчкою в'язала резинку один на один. Воно виходить таке фактурне, резиночка виходить нерівненька і саме полотно, тому що нитка десь тонша, десь грубша, але дуже цікавий варіант на якісь такі фактурні футболочки, кофтинки, було б непогано. Так, ось так це все виглядає. Більшими, мені здається, спицями не варіант, тому що буде таке дуже воно вільне. І є ниточка така прям дуже сильно потончена, то більшими воно буде не дуже гарно виглядати. Ось таке еластичне, ось так воно з виворітнього боку виглядає. Ось тут, бачите, є прям дуже груба ниточка, і далі тоньше і ще тоньше. Так, і ось так резиночка з цього боку. Полотно після прання не змінилося, воно залишилось таким, як і є. І воно на відчуття така, знаєте, це бавовна, і вона така ніби суховата. Це вона шнурочкова така, і вона така достатньо суховата. Ниточка я пробувала в кондиціонері, але сама по собі вона все-таки така сухенька, трішечка, як навіть дерево. Вона м'яка, але вона, знаєте, така до шкіри, вона приємна, але вона суха. Є така м'ягесенька-м'ягесенька бавовна, а ця суховата. Так, ось така спицями зв'язана. Так, і показую ще варіант гачком. Гачком е, теж прикольно виглядає, але розхід буде ну, дуже великий, тому, мені здається, краще все ж таки спицями. Так, ось так це все виглядає, теж цікава фактура, але ось, не знаю, було б погано, краще, напевно, використовувати на якісь навіть аксесуари, на сумку чи щось таке, щось цікавеньке.
Тому що вона достатньо грубенька і ну, дуже важкий виріб вийде, якщо в'язати саме гачком. В'язала гачком номер чотири, як і вказано на етикеточці. Так, тут показують, що потрібно в'язати гачком чотири і спицями чотири. Я так і робила. Спицями показує розхід десь чотириста грам на виріб. На футболку, на светрик, мені здається, так, тут на светрик. Але мені здається, що все-таки, так, ось так покажу, здається, що все-таки буде трішки навіть більший розхід. Так, ось така пряжа. Гачечком теж вона така сухенька ніби, але теж прикольно виглядає. Так, ось така пряжа. Буду собі замовляти, напевно, таку білосніжну. Вона досить гарненька, цікава. Тому буду щось пробувати в'язати і обов'язково у влогах, напевно, наступного літа уже покажу. Усім дякую за перегляд, гарного усім дня і чекайте нових оглядів. До зустрічі у наступних відео. Па-па!